Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 12 грудня. Триває 1388 доба широкомасштабної збройної агресії РФ проти нашої країни. Сьогодні ми відзначаємо День сухопутних військ України, воїнів, які щодня відстоюють найскладніші рубежі, стримують атаки та повертають контроль над нашою землею. Саме тому підтримка наших захисників під час війни надзвичайно важлива. Кожен внесок, кожна гривня донату допомагає їм тримати оборону та наближати перемогу. А далі на 33-му телеканалі дивіться про головні події п'ятниці. Тож не перемикайте.
Крок до якісної та доступної медицини. У Волочиську невдовзі запрацює сучасне реабілітаційне відділення. Підготовка до його відкриття завершується у міській багатопрофільній лікарні. Новий медпростір площею понад 300 квадратних метрів надаватиме комплексні реабілітаційні послуги мешканцям громади, які включають медичну, фізичну та психологічну допомогу. За словами місцевих владців, загальна вартість проєкту перевищує 15 мільйонів гривень. Усі будівельні роботи виконують коштом міського бюджету. А до облаштування підрозділу долучилися волонтери. Вони передали сертифікат на 500 000 гривень для закупівлі необхідних меблів. У Славутській громаді працюють над тим, аби ветерани мали більше можливостей для рухової активності та відновлення. Сьогодні тут презентували адаптивні види спорту, які можуть стати основою для фізичної реабілітації та активного дозвілля захисників і захисниць. Під час заходу фахівці розповіли про напрямки, що найбільше підходять людям із різними рівнями підготовки та можливими обмеженнями. Крім того, ветеранам та представникам громади запропонували підтримку у створенні адаптивних спортивних клубів, місць, де кожен може безпечно та ефективно займатися спортом, отримувати консультації та мотивацію.
Через адаптивний спорт ми можемо залучити ветеранів до рухової активності через рівне рівному. Тобто, якщо ветерани проявляють інтерес до відкриття адаптивного клубу, до тренерства, ми допомагаємо відкрити цей клуб, так би мовити, під ключ. Тобто проходять тренінги, проходять сертифікація. Я думаю, переконаний, що місцева влада вона допоможе ветерану все ж таки відкрити клуб в одному з спортивних залів, і тоді ветеран може створити певне ком'юніті навколо себе, де його побратими зможуть прийти і спільно займатися одним з адаптивних видів спорту. Ми не обмежуємося тільки цими видами спорту. У нас є приклади, коли відкривали адаптивні клуби з настільного тенісу, з більярду, з лука, стрільби з лука. Тобто, якщо ветеран зацікавлений, ми вже надалі поведемо до відкриття клубу.
Організатори наголошують, такі ініціативи покращують фізичний стан та допомагають ветеранам відчути підтримку, повернутися до активного життя і знайти нові можливості для самореалізації.
Розвиток міжнародної взаємодії та посилення підтримки українців за кордоном. Відтепер Хмельниччина співпрацюватиме із Національним конгресом українських асоціацій Італії. Для цього підписали відповідний меморандум.
Це є не лише певною формальністю, а насправді засвідчує наші справжні наміри. Наміри щодо співпраці, наміри щодо встановлення більш тісних зв'язків, комунікацій. Наш день, така відправна точка, стала справжнім початком сильного, успішного шляху нашої співпраці між Хмельниччиною і Національним конгресом українських асоціацій Італії.
До слова, Конгрес об'єднує понад 40 українських асоціацій і спільнот в Італії, тож саме він представлятиме інтереси Хмельниччини на території Італійської Республіки та сприятиме розширенню кооперації в економічній, гуманітарній, культурній та освітній сферах.
Понад 500 мільйонів на сили оборони та підвищення зарплатні бюджетникам. У Хмельницькій громаді заслухали попередній варіант головного бюджетного документу на рік прийдешній. До слова, вперше після початку повномасштабної війни його презентація відбулася не лише за присутності розпорядників коштів, але й громадськості.
З того, що ми наразі бачимо, бюджет, ну, скажу так, хотілося б значно кращого, да, тому що бюджет об'єктивно гірший, ніж навіть був бюджет 2015 року. І тому, коли кажуть про там фінансову децентралізацію, це вже не більше, ніж фантазія, тому що немає ніякої бюджетної децентралізації, і ресурс, який мають сьогодні громади, він значно менший, ніж був у 2015 році.
Представлений документ, зазначають владці, наразі є попереднім варіантом. Далі його мають розглянути на громадських слуханнях, постійних комісіях та врешті затвердити на сесії. Та поки що цифри орієнтовно такі.
Ми сьогодні прогнозуємо дохідну частину в обсязі 4,7 мільярда гривень. Це без трансфертів, це наші власні кошти. Якщо ми порівнюємо до показників 2025 року, то ріст він незначний. Що стосується в цілому всіх доходів, ну поки що ми не маємо освітньої субвенції. Це якби основний трансфер з державного бюджету, він у нас орієнтовно там в межах мільярда гривень. Тому якби плануємо, що там буде 5,7-5,8 мільярда всього доходів.
Що ж стосується частини видатків, то вона майже незмінна. Головний акцент на допомозі силам оборони.
В проєкті, який ми пропонуємо, понад 500 мільйонів гривень пов'язані з обороноздатністю. Це величезний насправді ресурс. І треба розуміти, що впродовж року ми точно 3-4 рази будемо коригувати бюджет, як зазвичай, і вийдемо десь приблизно на 880-850 мільйонів гривень, як і ми плануємо. Що дуже важливо, великий ресурс доволі ми закладаємо на підтримку наших комунальних підприємств. На жаль, не вперше нас відверто кинули державні органи з різницею в тарифах. З 2021 року нам обіцяється погашення різниці в тарифах через те, що вони економічно необґрунтовані. Натомість вона не покривається, і на сьогодні по водоканалу і теплокомуненерго держава за різницю в тарифах не віддає приблизно 920 мільйонів гривень.
Надалі, як і в попередні роки, виділятимуть кошти на облаштування освітніх закладів, в тому числі й укриттів, а ще спрямовуватимуть ресурс на покращення медицини. Крім того, анонсують підвищення зарплат для працівників бюджетної сфери.
Ми бачимо проблематику працівників бюджетної сфери, на жаль, якби досить низька заробітна плата, тому якби ми, крім зростання мінімальної зарплати, а воно також незначне, 8-9%, те, що закладено в державному бюджеті і задекларовано, скажімо, урядом, ми додатково з бюджету передбачаємо ще значний фінансовий ресурс на підтримку, матеріальну підтримку працівників бюджетної сфери.
А от на чому громада економитиме у 2026-му, то це житлово-комунальне господарство.
На жаль, усі ремонти, нові проекти далі продовжуємо заморожуватись, тому там нових ремонтів, нових будівництв не буде. Ми будемо далі максимально фінансувати сили оборони наших військових.
Остаточну версію фінансового документу владці планують напрацювати не пізніше 25 грудня. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, 33 канал.
Працювали на СТО замість військової служби. Таку схему у жовтні 24-го року організували службовці військової частини на Хмельниччині. Наразі встановили 4 військових, які більше року ремонтували приватні автомобілі на Київщині, працюючи на користь знайомого одного з підозрюваних посадовців. Ба більше, весь цей час вони отримували грошове забезпечення. Тож держава зазнала збитків на щонайменше 1 мільйон гривень. Але точний розмір втрат та причетність до схеми інших службових осіб досі встановлюють. Зараз підозрювані перебувають під вартою, їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Мокрий сніг, дощ та ожеледицю прогнозують цими вихідними на Хмельниччині.
Завтра, 13 грудня, на території Хмельниччини в нічні години невеликий дощ з мокрим снігом, день без опадів. Вітер північно-західний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря протягом доби по області від 0 до 5 градусів тепла, у Хмельницькому 2-4. В неділю в нічні години також прогнозуємо невеликий дощ з мокрим снігом, вдень невеликий дощ.
Вночі та вранці місцями на дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. Вдень 2-7 градусів тепла.
Такими були новини п'ятниці. Ще один непростий тиждень добігає кінця. Попереду вихідні. Тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Водночас пам'ятайте, війна триває. У разі оголошення повітряної тривоги не зволікайте, а негайно прямуйте до найближчого укриття. Подбайте про власну безпеку та заздалегідь перевірте тривожну валізку з найнеобхіднішими речами. Також не забувайте про необхідність ощадливого споживання електроенергії. А за подіями в регіоні та країні слідкуйте на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.